Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Добровольці – подкаст про те, як цивільні стають військовими. Я військова Аліна Сарнацька, до вторгнення аспірантка з соцроботи і менеджерка громадської організації. І от уже понад рік у війську. Це розмова з військовим Андрієм. Андрій – військовий юрист, дуже досвідчений і дуже класний. Завдяки йому багато людей отримали свої документи, решта людей не сіли в тюрму, які видавали документи. Люди отримали виплати по пораненням, такі, як мали, і так далі. Це насправді дуже важливо, про це ми сьогодні і будемо говорити. Отже, чи ти служив раніше в армії?
Так, привіт, Аліна. Я з 15 по 16 рік, з травня 15 по липень 16 року також служив по частковій мобілізації. Служив спочатку офіцером у військкоматі, потім після цього офіцером-психологом в першій танковій бригаді.
А срочку служив?
Ні, строкову службу не проходив, бо я під час навчання в університеті закінчив військову кафедру.
Ага, я поняла. Я з тобою в мене пов'язана дуже травматична і неприємна подія. Весна 2022-го, я з тобою розмовляю, і ти мені кажеш, через рік приблизно буде демобілізація. Рік плюс-мінус 2 місяці. І що?
Не зовсім.
І де?
Не зовсім. Ми з тобою говорили про те, як воно було раніше. Раніше у нас загальної мобілізації не було, була часткова мобілізація. Тому усі аналогії були хибними. Так? Тобто під час часткової мобілізації встановлений строк служби рік, плюс якби передбачений люфт туди-сюди 2 місяці на виготовлення наказу про демобілізацію. Оскільки навіть при частковій мобілізації, демобілізація вона все одно відбувалась чергами. Скільки будемо служити під час загальної мобілізації, покаже тільки час, літопис і пішло-поїхало.
Я вчора в новинах читала, що німецький уряд, здається, передбачає допомогу Україні до 2032-го.
Угу.
Отже, можливо, наш дембель буде у 2032 році.
Тобто, в принципі, ті наші побратими, у яких є внуки, вони можуть дочекатись правнуків.
Так, звісно, можуть.
Тим більше, що тривога за дідуся буде впливати позитивно на дітонародження їх <laughs> онуків. Будемо говорити про те, що ти співак?
Можемо, абсолютно. Тим більше, що саме у цьому приміщенні був мій перший ефір як музикант.
Ага. Коротше, я недавно подумала, спасіба тобі, що ти не вмер. Тому що от всі, хто з моєї роти померли, в мене ж оце є зараз оця херня, що я постійно їх бачу на вулиці. То вони періодами, то я там зиму бачу, от зараз перед цим там Шульца бачила, ну, десь в громадських місцях або в магазині, я постійно бачу людину, мені здається, що це він, потім я така, блядь, це ж не він, це він же ж помер. І так постійно. А недавно я, коротше, сижу, п'ю смачну каву, їм смачне тістечко і грає твоя пісня. І я думаю, як би ти, собака, спортив би мені життя, якщо б ти вмер. А вони б ще почали все крутити, тому що ти ж цей загиблий музикант, поняв?
Угу.
І воно просто було би всюди. І я просто би ходила, не могла би тістечка їсти, бо вони б мені не лізли. Постійно плакала. Ну, коротше, я тобі дуже вдячна, що ти не вмер.
Дякую тобі. Так дійсно міг би спрацювати ефект Кузьми, і мене почали б активно брати в ротацію тільки після смерті.
Да. Ну, тебе і зараз беруть в ротації, але це різні ротації, да. Є нюанс, да.
Це да. Це да.
Я бачу, як інші музиканти твого рівня, на мій погляд, я хер знаю, у вас там, мабуть, є якісь ці таємні рейтинги чи хер знає. Ну, коротше, теж відомі музиканти, такі як ти. Вони зараз активно гастролюють за кордоном, тому що вони більше приносять користі як музиканти, бо їх талант неможливо замінити. Як тобі з цим? Ти хуяриш над паперами вже 1,5 роки.
Я до цього дуже скептично ставлюсь, бо, в принципі, цінність це та річ, яку, ну, суб'єктивно оцінити точно не можна. От, це в будь-якому випадку звучить виключно як відмазка, бо ті ж самі виконавці, яких я люблю, поважаю, вони активно гастролюючи навіть в межах України, збирають офігенні суми на потреби ЗСУ. І чи для цього потрібно виїжджати за кордон, для того, щоб оцю вже гуманітарну місію своєю творчістю виконувати, ну, це питання риторичне. Ось, можливо, це просто для когось працює як ефект самозаспокоєння.
А чому ти не збираєш офігенні суми для допомоги армії своїм талантом, замість того, щоб просто безкінечно сидіти над паперами і дзвінками?
А хто буде виконувати мої обов'язки, поки я буду фігачити в турах? От скажи мені, якщо навіть по штату я один. От зараз я перебуваю у відпустці, вперше за час служби я у щорічній відпустці, і все одно ніхто замість мене не лишився ТВО. У мене відпустка продовжується в форматі кол-центру. Хоч без паперів, але кол-центр продовжується. Тому Якось після демобілізації вже.
Слухай, ну точно можна було би перевестись в той окремий штурмовий музичний. <laughs> Там при якомусь батальйоні є оцей музична рота.
Там при декількох є, навіть при декількох є, то.
Да, да. І ти міг би своїм талантом осяяти замість кол-центру. Чому ні?
Ну, слухай, бо я хоч і в цивільному житті досить успішний юрист, я вважаю, залишився, а крім того, музикант, але все одно я вважаю, що найбільшу користь я зараз все-таки приношу тим, що я фігачу вже 1,5 роки на папірцях. Тому,
Тобто ти думаєш про користь?
ну, швидше про КПД. Ми ж зараз все одно говоримо про там фінальний якийсь ілюзорний результат під назвою «Перемога», в якого рамки досить розмиті. І все-таки я вважаю, що оцю от ілюзорну, там, колись, неясно коли, перемогу, я її швидше наближу саме виконуючи свої функціональні обов'язки, передбачені статутом внутрішньої служби.
Так, все, давай, зупинись. <laughs> Зупинись. А хотілося б поїхати в тур і забити хер на функціональні обов'язки, передбачені статутом внутрішньої служби?
Чесно, ні. Знаєш чому?
Чо?
Бо у мене і до демобілізації не було турів.
А щас би були би, ні?
У мене були точкові виступи, і формат тура у мене завжди на рівні там ідеї і залишався. Мені завжди було цікаво з гуртом вірватися на круті фестивалі по максимуму і на круті заходи там в межах там Києва, Львова і так далі. Якихось таких локацій навіть не було.
Ти уходиш від питання.
Неправда.
Я тебе питаю, хочеш ти замість виконання по статуту зараз на концерт?
Зараз ні. Я ж кажу, зараз не хочу.
А чого?
Бо я, в принципі, поки ще не хочу виступати.
Чому?
Ну, у мене поки такої потреби немає. От у мене навіть внутрішня потреба знову почати писати пісні, вона тільки через рік служби якось прокинулась, і все.
Ну, зараз ти пишеш?
Одну пісню написав, інші в процесі, але, ну, як завжди, в творчому такому довготривалому процесі. Але хоча б одну пісню я написав, це для мене вже прогрес. Бо перший час одразу після повномасштабного вторгнення мені навіть не хотілося в навушниках музику слухати. От, я вже не говорю про там виступи якісь. Потім вже з часом хоча б виникло бажання трохи на гітарі побринькати і вже якісь ідеї втілити в пісні. Але поки одну пісню написав, вважаю, вже прогрес. Але отак от, щоб виступати, прям так, у мене навіть немає бажання просто зіграти комусь. Навіть коли не про виступ йдеться, а от просто комусь зіграти пісню, у мене поки навіть такого бажання немає. Тому Тури то вже too much.
А твоя пісня, яку ти зараз написав, вона така розслаблена і на позитиві, як інша музика вашого гурту, чи ні?
Якщо відкинути слова, то так. Музична складова залишилась тою ж самою, бо мені так само подобається спокійна, така приланжована музика. От, але ясно, що ну, слова вже якби своїм бекграундом. Ось, тому я думаю, що так і в подальшому буде. Те, що у мене по музиці вподобання ніяк не змінились, і бачення своєї музики також не змінилось. Тому все одно вона буде приланжована, але може бути про якийсь треш.
А що інші учасники гурту, що вони зараз?
Значить, от якраз один із учасників гурту зараз активно гастролює світом у складі бенда Артема Півоварова.
О, прекрасно, вони роблять цей, як приносять найбільшу користь там, де вони потрібні.
Так, ну, але <laughs> я, чесно кажучи, не слідкую, де саме вони їздять, от, але по звітам то вони постійно комусь передають то або машини, або дрони.
В Аргентині.
В основному машини, я бачу, вони там ще там їх там розмальовують, передають, хоча б так. От, інші двоє працюють, так би мовити, на економічному фронті.
Ага, тобто кожен на своєму фронті.
От. Так.
Один на культурному, двоє на економічному. Ви дружите?
Ну, ми колеги. Навіть якщо першочергово була з одним ще шкільна дружба, з другим університетська дружба, третій просто я його, як, от, власне, який Дмитро, який з Артемом Пивоваровим зараз гастролює, то я його просто як діаманта вицепив із там, спільного джема, коли просто всі приходили з музичними інструментами і починали на ходу придумувати всякі мелодії. Він взяв цей арсенал свій дудок і етнічних інструментів, і я йому кажу: так, Дімчик, не знаю, які у тебе плани, але давай, давай зі мною щось, коротше, будемо думати. От, тобто, якщо з Костю і Сашею першочергово це була дружба університетська, шкільна, то потім, як ми вже почали разом функціонувати як гурт, то воно все перейшло більше на такий рівень колеги, там, побратими по гітарі, і пішло-поїхало.
Добровольці. Подкаст на Громадському радіо.
Ти був успішним юристом, музикантом.
Що значить був? Я не зрозумів.
Ні, ну там подивимося.
<laughs>
<laughs> Так, музикантом. Все в тебе було хорошо. І чому ти поперся воювати в 15-му, як каже моя мама, льготи того не стоять?
Хотілося. Не знаю чому. Я собі і службу по-іншому трошки уявляв, якщо чесно. Ось, у мене на той момент хороші друзі також пішли служити. От, я також з'явився в Оболонський центр комплектування, тоді ще районний військовий комісаріат. От, і вони побачили, що наче нормальний штрих, і вирішили, що я буду служити в Оболонському військкоматі спочатку. От, і я, власне, куди прийшов, там і перший час служив. А потім перевели мене наказом в першу танкову бригаду, де я працював вже як офіцер-психолог, трошки, трошки ближче по моєму напрямку. Бо в той рік, коли я випускався з військової кафедри в Шевченка, у нас військова спеціальність називалась правовиховна робота. Тобто нас готували і як юристів, і як психологів, ну а зараз ким завгодно. Тобто, грубо кажучи, я навіть потім дослужував по своїй військовій обліковій спеціальності.
Так. А зараз ти заступник з правової помічник.
Помічник. Помічник з правової роботи, так. Помічник командира військової частини.
Боже, я знаю, що треба, да, правильно казати кожне слово в присутності оцих нудних тошнотиків. Да. Так, в тебе були схожі ротації в 15-му на цю?
Ні, бо коли я навіть служив офіцером-психологом, психологи лишались на ППД, от, і працювали відповідно з тими, хто повертався, і з тими, хто мав вибувати.
Угу.
Ось, тому у мене за мою службу 15-16 року не було бойових виїздів.
Я знаю, що зараз ти їздив там, де нормально навалюють.
Так.
Тоді такого... Для мене зараз несподіванка, що психологи лишаються. Хоча зараз у нас замполіт сидів в тиловому місці, тому що комусь треба було оформлювати всі папери на підрозділ.
Ну, розумієш, це вже інша тема, те, що у нас, по суті, офіцери з морально-психологічного забезпечення більше займаються діловодством, ніж морально-психологічним забезпеченням, оскільки, знову ж таки, не передбачений штатний діловод підрозділу, а паперової роботи як було дофіга, так і залишилось. І він змушений, якби, брати на себе поза своїм функціоналом оцю всю паперову роботу кожного підрозділу.
Ну, як на мене, 2 роки військової кафедри не можуть навчити людину бути психологом.
Це так.
Це я кажу як людина, в якої є диплом психолога.
Однозначно.
Це абсолютно для мене дико, і плюс їх не вчать в армії потім. Я Тільки що говорила з іншим військовим про те, що є багато курсів для ПЗРКшників, навідників, на багато військових спеціальностей, але ніяких додаткових курсів для офіцерів з морально-психологічного забезпечення немає. Тобто це людина, яка вчилась, наприклад, на юриста або ще на когось, пішла на військову кафедру, 2 роки там їх чомусь там дрімал навчали, в основному іншим речам, не тому, що пов'язано з психологією. А я би сказала, що для роботи з військовими, для декомпресії і так далі, треба не просто людина, яка вчилась на психолога, треба людина з дуже високим рівнем професіоналізму, зі знаннями, з знаннями підходів і так далі.
Бо по-іншому не буде довіри просто.
Це ще окреме питання, що офіцери-психологи є частиною системи, і в них є каральна функція, і тому довіри до них бути не може, бо вони не просто всередині цієї системи, вони ще й на стороні тих, хто карає бійців.
Ні, власне, у офіцера-психолога не має бути каральної функції, а ось у введену посади офіцера з морально-психологічного забезпечення ця функція є. Ось, тому, власне, якщо б навчити бути правильно військовим психологом і їх би поставили б замість МПЗ, я впевнений, що в цьому був би профіт одразу. Ось, але тут дійсно ти правильно кажеш, що у нас військових, які готові отак от швиденько за місяць стати професійними військовими психологами, їх немає. Це велика проблема насправді.
Для цього треба залучати цивільних психологів професійних, але ми не можемо цього нормально робити, бо на цю посаду їм треба бути офіцерами.
Так само, як і з капеланами.
Да, там, да. Ну, психологів легше зробити офіцерами, бо в них є вища освіта, а у капеланів там взагалі все сумно. А і в батальйоні немає посади психолога.
Так.
Тепер є посади психологів групи бойового стресу на рівні бригад. Я їх бачила один раз на ротації, і там були певні проблеми. Так, давай повернемося до тебе. Коли було найбільше страшно за цю війну, за цей відрізок служби?
Найбільше страшно було, так як я теж в курсі працюю із документами, так. Найбільш страшно, коли отак різко, ні з того, ні з сього, іде навала повідомлень про загибель, про зникнення безвісти побратимів. І коли це йде не одиничний випадок, а одразу один за одним, один за одним, один за одним. Тоді дійсно страшно, бо тоді навіть от на моменті, коли треба документально правильно оформлювати доповіді, рапорти, накази про призначення, там, розслідування, якщо треба розслідування, або збирати всі документи для наказу про встановлення факту поранення або загибелі, то навіть на цій стадії виключно паперової роботи починається мандраж і І це жорстко. Жорстко, коли ти, виходячи виключно із документів, бачиш, яка срака відбувається з твоїми побратимами, і ти розумієш, що тепер все, що від тебе вимагається, це просто, щоб їхні сім'ї все отримали і щоб у них статус був якомога більш чітким.
Я знаю, що ти знаєш на пам'ять всіх загиблих батальйону.
Так, це так і є. І кожного можу згадати, і в силу своєї посади, то майже всі з них до мене з якимось питанням зверталися, бо у мене майже з кожним був якийсь діалог. Ось, тому одразу після звістки, повідомлення у мене зразу йде флешбек, оцей діалог або якусь ситуацію, де я був з ним. І потім кожна згадка про це тільки нагадує.
І я пам'ятаю, у вас в штаб батальйону прилетів КАБ-500 в двір. Ти там був в той момент?
Так, я був якраз в той момент, потім трошки на ліве вухо потім не дочував, але саме головне, що всі живі залишились. Ось, у одного побратима була трохи важча ситуація, то я його супроводжував до стабілізаційного пункту і до вже першого лікарського закладу, для того, щоб йому надали медичну допомогу і, знову ж таки, щоб у нього на руках були всі потрібні документи, форми 100 і так далі.
Було страшно.
В той момент, ну, було страшно, але не сказав би, що сильно страшно. Було страшно. Було страшно, особливо, коли перед вибухом було чути момент, що щось летить. В цей момент було навіть страшніше, ніж сам вже момент вибуху, бо тоді вже так трохи, трохи вже роззосереджено все було, ясно, що паніка всередині все одно була. От. Але так, найстрашніше було момент саме, коли цей звук було чути, як щось летить. І неясно, куди воно прилетить.
Тобто ти працюєш, ніби ти цивільний юрист, тільки з кількома відмінностями, що ти не бачиш свою родину, не можеш поїхати додому, що іноді прилітає, і що дуже висока відповідальність.
Да, так все як в цивільній <laughs> роботі.
Да, спати можеш прямо біля свого столу.
Угу.
Стол і лавка зроблені. Чи у вас в штабі батальйону ж не буває, як у нас, що зроблено своїми руками?
Як це буває, звичайно.
Да?
Звичайно, ти що? У мене навіть десь є фото збережене, я прям на пам'ять сфотографував. Стіл просто ідеальний. От мені хочеться потім вже після демобілізації зробити копію цього стола, і там колись, може, дача буде, щось таке, от прямо от по кресленню виготовити такий самий стіл, як я зробив з побратимом своїм.
Добровольці. Подкаст на Громадському радіо.
Ти посеред ротації набив собі на руці зеленого динозавра.
Саме так, це принт з піжами моєї доньки.
Угу.
Тому, так як вона в мене любить динозаврів, я вирішив, що це буде символічно, щоб динозавр завжди був зі мною.
А в тебе вдома дружина і донька.
Так.
Що вони, як вони?
Та вже краще, бо спочатку вони довгий час були в Німеччині. Я минулого року і день народження доньки пропустив. Вона до цих пір, наприклад, на гречку каже не гречка, а бухвайцен. От, ну це ж простіше, якби виговорити так, ніж гречка. От, бо гречку вона їсти не буде, а бухвайцен буде. От. Але вони досить швидко повернулись, тобто їх не було 7 місяців. От, так вони повернулися і вже тут поближче. От, тому коли в мене є відрядження, там, або суди, або ДБР і так далі, то я якби радію кожному відрядженню. От, можу заодно заїхати до дівчат.
Там недавно Вишебаба, не недавно, але я завжди так кажу, сказав, що він готовий служити ще 7 років. Ти готовий служити, як Вишебаба?
Ні.
Ні?
7 років я не готовий служити.
А скільки?
Я це питання собі не задавав, якщо чесно. Я не знаю. Але 7 років, можливо, хіба що якщо в мене за 7 років ще 2 рази зміниться тип діяльності, який я буду робити. Бо, якщо чесно, 7 років військовим юристом, мабуть, я не вивезу, бо я трошки раніше спишусь по психіатрії.
Я пам'ятаю, що здавалося, що ти от-от спишешся по психіатрії десь в липні 22-го. Я пам'ятаю, да, що ми з тобою спілкувалися, і було враження, що десь уже тут межа.
Отак.
І ти сказав мені, скажеш, якщо це вже буде, на твою думку, психіатрія. І місяця два тому я сказала, що да, пам'ятаєш, ти питав, от це вже воно. Слухай, ну, мені здається, що в такого, ну, відомого співака завжди є варіант перевестись в цей підрозділ і грати там на барабанах.
Так яким я там буду?
Барабанщиком.
Барабанщик – це навряд чи офіцерська посада.
Чорт. Тоді командиром барабанщиків.
Хіба що цим командиром оркестра.
Да, командиром оркестра.
Ну, я ж кажу тобі, Аліна, от мене поки до от саме виступів якось не тягне.
А ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Коли виросту, та, блін, хочеться Після демобілізації повернутися до своєї цивільної роботи і поєднувати, як і раніше, цивільну роботу і музику. Ну, бо у мене ж ніколи музика не була єдиним видом діяльності. Бо я, можливо, якось і підсвідомо завжди розглядав, от, знову ж таки, враховуючи мою відомість, яку ти вже там декілька разів сказала, то сама розумієш, що ця відомість, вона умовна. І якби б я займався виключно музикою, то я б не зміг би і сім'ю прогодувати.
Я серйозно, я постійно десь чую Ліцу Фучика.
Ну так, але
І ще якусь пісню.
чи належним чином вони сплачують роялті, які далі йдуть до правовласника? Тут, знаєш, да, може вони просто зі свого там телефона врубили зі Spotify свого особистого, що теж буде якби деяким чином впливати на подальше роялті, яке я отримую, але все одно, якби б вони як заклад офіційно сплачували роялті за публічне використання, то тоді б якби роялті було б суттєвіше.
А, це я не знаю.
Ну і так далі. І так у всьому. Ось, тому я і підсвідомо завжди розглядав музичну діяльність як додаткову. От, а це, відповідно, завжди додаток до чогось. Значить, у мене має бути основна діяльність. От. А що я вмію? Та я юрист. Я вже більше 10 років юрист, тому дякую.
І ти хороший юрист. А що таке воїн?
Воїн? Це стан душі, можливо?
Угу.
Ну, тут же ж теж таке, воїн. Не кожен військовослужбовець воїн, так? Ну, наприклад, в силу свого функціоналу я не воїн, але я військовослужбовець, так, от.
Ти не воїн.
Ну, я не воїн, бо я з хлопцями в посадці не сижу.
А коли ти вперше відчув себе військовослужбовцем?
Ну, в 15-му році.
В який момент? Ну, навряд чи ти прийшов, тобі дали автомат, і ти відчув, що о, тепер все, я військовослужбовець.
Ні, більше того, я навіть не відчув себе військовослужбовцем в момент, коли мені вручили повістку і сказали, завтра з речима приходь.
Ну, да.
От, не було такого відчуття. Мабуть, я себе відчув воїном. Ой, воїном, <laughs> ні, воїном я себе не відчув, сорян, тавтологія. Військовослужбовцем я себе тоді вперше відчув, коли в листопаді 15-го року я отримав чергове офіцерське звання лейтенант і відрекомендовувався у зв'язку з присвоєнням чергового звання.
Ага. Тобто традиції тебе надихали.
От. Так, я став частиною традицій. От, власне, після каденції служби 15-16 рік я з 16-го року після демобілізації взагалі не вживаю горілку.
О, саме завдяки таким от архаїчним штукам, як відрекомендування з нагоди.
Слухай, по-моєму, вони потрібні. Традиції потрібні.
Традиції потрібні, але щоб ці традиції не були пов'язані з вживанням бухла.
<laughs> Тоді це будуть не військові традиції. А за що ти воюєш?
За своїх рідних, бо мої рідні – це мій дім. Де вони, там і мій дім. Вони були в Німеччині, я все одно воював тут. Тому...
Щас логіка пропала.
<laughs> Отож.
<laughs> Десь появилась логіка.
Так, це я спеціально так закрутив. Бо все одно нам всім треба буде вертатись в наші домівки, і навіть комусь не буде куди повертатись, треба буде це відбудовувати. Для мене це в першу чергу родина. Я не хочу, щоб до них в гості зайшли кацапчики.
Якщо нас слухає хлопець-співак або хлопець-юрист, бо ти цей дволічний.
Угу. Я ж близнюки за знаком зодіака.
А, от в чому причина. Якщо нас слухає такий хлопець і думає, чи не піти йому в армію, то що ти йому скажеш?
Скажу, іди.
Чому?
Ну, бо навіть судячи от по нашому батальйону, ти прекрасно бачиш, знаєш, що вакансії є для кожного. Тобто навіть з точки зору вакантних місць, кожному можна буде знайти застосування.
Да, штурмовиком.
Та слухай, штурмовиком, водієм, дронщиком, ким завгодно. Тому однозначно всім скажу, ідіть.
Я сьогодні в Твіттері бачила, хтось писав, що в 22-му казав своїм солдатам, що я вже воював, ото я знаю. Ми зараз пішли перші, у нас у перших і дембіль буде. Так що ми всі зробили правильно.
Да, тільки не так думалося, як гадалося, і пішло-поїхало.
<laughs> Це правда. Добре, все, дякую тобі, що ти прийшов.
Добре, дякую за запрошення тобі.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.